Тим часом на прес-конференції за підсумками візиту у Киргизстан російський лідер Володимир Путін вкотре назвав Володимира Зеленського нелегітимним. І ось я б хотіла, щоб ми окремо зупинилися на е, цьому е, його твердженні, що він не бачить, з ким юридично підписувати угоду про мир. В контексті, власне, цих всіх подій, які ми зараз обговорюємо, чи не є відсутність прозорості з боку української влади, по суті, підігруванням Путіну? І, власне, от тут можна сказати, що як ніколи потрібне і швидке, і ефективне розслідування, яке розставило б крапки над «і» і дало б розуміння передусім нашим європейським друзям, які сьогодні змагаються за, по суті, збереження української держави і намагаються виборювати її на всіх майданчиках, що, що з нами все зрозуміло, що з нами можна мати справу і що Україна насправді готова здійснювати свій шлях в Європу.
Ну, насправді, я думаю, що питання корупційних розслідувань і питання легітимності влади – це абсолютно різні питання. Тому що, знаєте, люди можуть мати легітимні повноваження і звинувачуватися у корупції. Це не ставить під сумнів їхню легітимність. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху ходить до суду як на роботу. Сам знаходиться під е- низкою корупційних розслідувань. Ви це прекрасно знаєте. І це не якісь помічники. Це сам прем'єр-міністр, ці розслідування тягнуться вже кілька років поспіль. І навіть Дональд Трамп намагався вплинути на ізраїльське правосуддя і казати, навіщо ви розслідуєте справу проти Нетаньяху, він такий чудовий керівник Ізраїлю. Ну, ніхто на Трампа в Ізраїлі не звернув уваги, просто тому що ізраїльське правосуддя Трампу чи будь-кому іншому не підкоряється. І це не створює питання в легітимності Нетаньяху, як прем'єр-міністра, обраного парламентом у відповідний спосіб. Точно так ніхто не має сумніву легітимності Зеленського, тому що відповідні статті Конституції наголошують, що він може передати посаду тільки обраному президенту України. А поки нового президента України немає, і поки, скажімо, немає процедури імпічменту, здійсненої парламентом у законний спосіб проти чинного президента, президент України є легітимною постаттю. Але так, ця легітимна постать має, не, може не мати достатньої довіри у суспільстві, до неї можуть бути питання з боку закордонних союзників. Легітимності це не зміш, не зменшує і не збільшує. Вона така, яка вона є. І розумієте, Марія, я думаю, що Путін, коли він говорить про нелегітимність української влади, чи говорить там про те, хто з його точки зору легітимний, хто з його точки зору нелегітимний, він переслідує дві цілі. Перше, це показати, що Україна не є якоюсь державою, а є досі якоюсь союзною республікою. І от в Москві вирішують, цей перший секретар Ц К Компартії України легітимний, чи треба обрати нового? Чого ви не збираєте пленум? Чого ви не обираєте нового другого першого секретаря? Ми ж давно в Москві сказали, що ми хочемо не товариша е, Шеліста, а товариша Щербицького. Ну йдіть голосуйте швидко. Що ви там?
Українська конституція, в російській нічого такого немає.
Ну, звичайно. От я ж про це і кажу. От, і другий момент, що після того, як Дональд Трамп вчергове відмовився від будь-яких дедлайнів по мирному процесу. Ситуація продовжується так, як це хоче Путін. Ми це маємо чітко розуміти. Тому що є два рецепти. Є рецепт реалістичний, що потрібно припинити вогонь і домовлятися про мирну угоду. Я про це весь час кажу, щоб у українців не було ніяких ілюзій, щоб у всіх інших не було ніяких ілюзій. Що спочатку мирна угода, так, спочатку припинення вогню, потім мирна угода. І між припиненням вогню і мирною угодою, як ми знаємо з досвіду того ж Ізраїлю, може пройти п'ятдесят років. А в деяких випадках просто може не бути мирної угоди. Немає мирної угоди між Південною і Північною Кореєю. Я вам більше скажу, між Радянським Союзом і Японією, і сучасною Росією і Японією теж немає мирної угоди. І тих немає. Є припинення вогню. Японія і Росія досі знаходяться в ситуації припинення вогню.
Ну, з цього, до речі, я не знала.
Ну, звичайно. Тому що мирна угода не підписується Японією, тому що Японія претендує на північні території та Курильські острови, які є з точки зору російського законодавства ще складовою частиною Сахалінської області Росії. Це приблизно як з Донбасом. І Японія, звичайно, ніякої мирної угоди з Росією не підписує, з Радянським Союзом не підписує. Але, до речі, в нас саме така і такою може бути ситуація. Ми можемо підписати з Росією припинення вогню, а мирної угоди у нас може ніколи не бути до моменту, поки ми не вирішимо питання кордонів. Тому що Путін говорить, що ви визнаєте, не ми, він з нами мирної угоди не хоче, а з американцями. Ви визнаєте, що це наша територія, що Росія, Україна ніколи не має це силою повертати, навіть якщо щось станеться, що їй це дозволить. Він перестраховується на майбутнє.
А які у вас загалом е, враження від цього одного з найрозлогіших виступів Путіна за останній час, який ми почули на прес-конференції у Бішкеку? Чи налаштований він на мир? І е, що можна сказати із того, як він звучить, які тези е, виголошує, і загалом е, ваше, ваші відчуття щодо того, на що він налаштований, який його подальший план дій?
Ну, а це і є другий варіант розвитку подій. Мирні перемовини під час війни. Не припиняти вогонь, а під час війни і проводити мирні перемовини. Це, по суті, обман і можливість е- знищення противника під час переговорного процесу.
По суті, обман.
Тому що переговорний процес, якщо у вас немає припинення вогню, не має ніякого значення. Ну, яке має значення, ви проводите ви перемовини чи ні? Ви можете їх п'ять років проводити. Чи сорок п'ять, я ще раз скажу. Мирні перемовини без припинення вогню можуть йти рівно стільки, скільки мирні перемовини після припинення вогню, з однією відмінністю. Продовжується війна, гинуть люди, знищується інфраструктура, якісь війська кудись наступають в один бік, якісь в інший бік. Тобто продовжується війна без жодних перспектив її завершення в глобальному майбутньому.
Але крім цього, ви побачили на його обличчі кровожерливість, тому що чи так могла б виглядати людина, яка щойно стала причиною смерті майже п'ятдесяти мирних людей в Тернополі, якщо врахувати тих, хто іще досі є в списках зниклих безвісти, серед яких щонайменше шестеро дітей. Ще одна дванадцятирічна дівчинка цього тижня померла у лікарні. Але ми бачимо, як він просто упивається, насолоджується тим, що є найкривавішим вбивцею в нашій історії.
Ну, він просто насолоджується самим процесом війни. Для нього війна, як для кадру офіцера Комітету державної безпеки Радянського Союзу, який став офіцером Еф Ес Бе, а потім президентом Росії, це просто продовження політики іншими засобами. Такі люди взагалі ніколи не думають про жертви. Це супутні жертви під час досягнення політичних цілей. І, звичайно, він, я не думаю, що він спеціально, як ви говорите, там, думає про якісь жертви і має величезне задоволення, що він когось вбив. Він же точно знає, що можна нікого не вбивати, треба капітулювати, і всі будуть живими. От його позиція. Ви, з його точки зору, цих людей вбиває не він. Їх вбиває Зеленський, який досі за чотири роки не капітулював і таким чином підставляє своїх людей нещасних під зброю більш сильної держави, яка все одно переможе. Все одно наведе на цій землі, російській землі, свій порядок. Так чого ж він? Якщо ви думаєте, що Путін про себе думає, ой, я кровожерливий вбивця, я вбив п'ятдесят людей, ні, він так про себе не думає. Він думає, що він, він думає, що він великий лідер, що він грає в морський бій, що він е- скоро всіх переможе, що він відновить велич Росії.
Він думає, що він великий лідер.
А кривавий вбивця – це Зеленський, який за чотири роки, саме що він непрофесійний політик, не зрозумів силу Росії і е, слабкість України. І Трамп йому вже говорить, у тебе немає карт, ти тільки підставляєш своїх нещасних людей під обстріли. А Зеленський продовжує опір. Тому що хоче влади і тому що хоче грошей. А він, Путін, нічого не хоче, ні влади, ні грошей. Він просто, знаєте, старець з Оптіної пустині, який просто весь такий, ну він не з Оптіної пустині, він з палацу в Новоросійську, але він для себе в голові з Оптіної пустині, який тільки хоче щастя Росії. І, а що таке щастя Росії? Це щастя Росії від Ужгороду, вибачте, до Ашхабада, це ж все Росія. Ну і, звичайно, щоб щастя швидше наступило, треба якнаймога більше людей вбити, які не розуміють свого щастя. Це нормальна психологія психопата.
І питання ще, ще питання, чи обмежуються його амбіції Ужгородом, чи йдуть значно далі, але тим не менше, тільки за зруйнований будинок в Тернополі і це масове вбивство українців Путін мав би негайно опинитися на лаві підсудних у Гаазі, а е, він не зупиняється і, до речі, дійсно не чуємо ми е, таких, ну, е, як на початку навіть повномасштабного вторгнення, Конкретних слів е, осуду, е, засудження е, цього масового вбивства з боку світових лідерів. Якось на тлі мирного плану всі говорять про двадцять вісім пунктів, але якось залишаються непомітними ці жахливі жертви мирних цивільних українців, які власне стаються внаслідок чергових ракетних атак проти України. І цього тижня з двадцять четвертого на двадцять п'яте листопада знову під атакою був Київ, і загинули семеро киян. І, як завжди, коли ми з вами опиняємося в столиці, то також потрапляємо під наймасштабніші обстріли Києва, або коли опиняємося у Львові, то також, власне, стаємо.
Це будемо вважати це журналістською вдачею.
Так. Це правда, але просто чого зараз намагається досягнути Путін, атакуючи не тільки прицільну інфраструктуру, а й будинки мирних киян. Бо це насправді не тільки киян, а й мешканців Тернополя, Львова, будь-яких точок на мапі України, наче намагаючись довести, що якби безпечних місць в Україні не існує, і знову і знову множачи страждання і смерть.
Ну, тут є кілька цілей. По-перше, це знищення інфраструктури. По-друге, це так званий повітряний терор, який знову-таки має переконати українське суспільство, що єдиним виходом є капітуляція. Тому що ви не думаєте, що ми розіб'ємо тільки електростанцію, ви будете в холоді. Ми ваш будинок теж знищимо, будете жити серед руїн, порпатися, так давайте капітулюйте. Ну і третє, це сприяння виїзду людей за кордон. Це не сприяння міграційній кризі в Європі. Вони не відмовилися від цієї ідеї. І тепер, коли вони бачать, що антиміграційні настрої в Європі зростають, вони будуть тільки збільшувати свій тиск на таку ситуацію, щоб люди почали виїжджати. Ті, які залишалися досі в Україні, якщо вони зможуть цього е, досягти. Ну і я маю сказати ще е, таку важливу річ, що е, Путін теж, е, обстрілюючи це, перевіряє, наскільки війна стала рутиною. От ви кажете, що немає ніяких таких коментарів. Це означає, що війна для багатьох, в тому числі і для західних медіа, це ж перевіряється реакцію медіа, стала рутиною. А рутина – це коли ти не, не помічаєш наймасовіших звірств. До речі, згадайте, що приблизно те ж саме було з війною на Близькому Сході. Коли сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року хамасівці захопили заручників, там були всюди їхні фотографії, всі, значить, говорили, що треба їх звільнити. А через рік про цих заручників взагалі ніхто не пам'ятав. Це була абсолютно локальна справа Ізраїлю. Коли звільняли чергового заручника, про це повідомляли виключно там ізраїльські медіа. Те, що люди знаходяться в якихось жахливих умовах, що вони знаходяться під тортурами, що хамасівці вбили дітей, Неодноразово, які там були у них у заручниках. Це все проходило тлом. Цікавило те, що відбувається з сектором Газу. Теж окрему частину людей, які використовували знищення терористичної організації Хамас та її інфраструктурі в цьому секторі для антиізраїльської пропаганди. І тому звертали на це увагу. Але ось історія з заручниками, вона відійшла на другий план. І тут те ж саме, як бачите.
Не можна давати Європі стомлюватися, якось потрібно все ж таки утримувати фокус уваги на Україні. Це завдання і для української дипломатії, і для дипломатії, власне, самих європейців, тому що ми бачимо, що часу в Європі залишається все менше. Тим часом Путін заявив у своєму виступі у Бішкеку, що запропонований перелік з двадцяти восьми пунктів мирного плану США може стати основою майбутніх домовленостей, але водночас каже, чітких домовленостей наразі немає. Тож, коли Путін буде готовий підписати мирний план і чого для цього бракує?
Я думаю, що ніколи, а навіщо йому підписувати мирний план, якщо у нього все добре з війною? Йому потрібно тягти час, я ще раз кажу.
Ну, спланували ж Дмитрієв з Віткофом.
Ну, Дмитрієв це запропонував Віткофу для того, щоб Трамп скасував санкції проти Роснефті і Лукойла. Цього не відбулося. Трамп вирішив, що тепер Путін перелякається і швидко щось підпише. Як ви бачите, на обличчі Путіна ви переляку не помітили, правда? Особливо. Я не можу сказати, що він дуже задоволений цими санкціями, він, очевидно, з ними стурбований і думає, як їх е- скасувати, але обійти, але я думаю, не цінує мирного плану.
Ну, тут речник Кремля двадцять восьмого листопада заявляє, ми розглядаємо, в деталі вдаватися поки що не можемо, але будемо про це говорити наступного тижня у Москві.
Ну, звичайно, приїде американська делегація до Москви, обговорить цей новий мирний план, умовно кажучи, який був узгоджений американською і українською делегаціями у Женеві. Росіяни про щось поговорять, скажуть, що ось ці пункти їх влаштовують, а ці пункти їх категорично не влаштовують. Хай американці ще зустрінуться з українцями, поговорять про ці пункти, які їх влаштовують і не влаштовують. Буде раунд американсько-українських перемовин. Це ж є човникова дипломатія. Відбудеться він, умовно кажучи, ще там через тиждень. Потім почнуться різдвяні свята, які, як ви розумієте, в Сполучених Штатах будуть продовжуватися десь з двадцятих чисел грудня до десятих чисел січня, до Дня Благовіщення, восьмого січня. Так, це Благовіщення, так це називається?
Напевно.
Ну як? Ну день, коли, як це, як на Піренеях кажуть, день трьох королів, коли волхви прийшли до Христа. Це ж восьме січня?
Я просто не, зна... не дуже знаюся на графіку американських свят, ви в цьому сильніші.
Ні, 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 це не американське, це релігійні свята, ви маєте це знати як е, християнка.
Я знаю, як це відбувається в Європі, але як це відбувається в Штатах і що для них є знаком завершення свят?
Всюди відбувається однаково в будь-якому разі, восьме січня – це кінець, <laughs> тому що це Благовіщення, його святкують, і потім починають, повертаються до роботи. Можна ще подивитися, щоб зрозуміти, як працює Конгрес.
Тобто, фактично, три тижні американська політика лежить.
Є, вона насправді буде лежати з чотирнадцятого, я вибачаю, з п'ятнадцятого, я вибачаю, з грудня. Тому що починається Ханука. Тому от американська політика, на відміну від європейської, лежить з п'ятнадцятого грудня по восьме січня. Тому що додає, додамо Хануку.
Ну, тобто, два тижні лишилося.
Ну так, два тижні. Ну так, ну вони тоді скажуть,
З'їздимо в Москву, поговоримо.
після восьмого січня. Після восьмого січня ніхто не буде на ханукальні свята їздити до Москви. Ну, принаймні, Віткофф з Кушнером, ви це розумієте?
Але вони ще можуть зустрітися наступного тижня.
Наступного тижня можуть, і росіяни їм свої зауваження скажуть, вони зустрі-, можуть зустрітися з українцями перед Ханукою. І потім почнуться новорічні свята. Я окреслив дати, абсолютно чіткий календар. І після Благовіщення Вашингтон повернеться до роботи. І, і Європа повернеться до роботи. Ніхто не буде працювати в дні Різдвяних свят. Ну от і все. І тоді знову може від... з українськими пропозиціями американці поїдуть до росіян. І так може, знаєте, продовжуватися до січня дві тисячі двадцять, вибачте, дев'ятого року.
А тим часом Путін здійснюватиме далі свій кривавий план, обстрілюватиме Україну і будуватиме агресивні плани з е, гібридної, принаймні, війни у Європі.
Ну, у Путіна ж немає благовіщення, вибачте. Ну, у нього взагалі інший графік життя.
У нього взагалі немає жодних, жодних свят для того, щоб вбивати. Для нього вбивати це свято.